Хотів би разом з вами сказати слава нашому Господу. Бог дарує зустрічі, і вони бувають різними. Сьогодні маємо зустріч в церкві "Філадельфія". Ми маємо спільність один з одним, і ми тішимося, що Господь подарував нам цей день. Ми дякуємо вам, що ви через ваших братів і сестер, через вашого, вашого пастора Анатолія Миколайовича відвідали нашу церкву минулої неділі, але ми так не забарилися і ось вже серед вас. Ну, шкода, що ми не могли ще взяти старший хор, підлітковий хор, оркестр і все інше, що в нас є. Вибачайте, але я думаю, що нам приємно бути серед вас і в такому кількості для того, щоб разом розділити спільність з нашим Господом. Ця зустріч пройде, вона будуюча, я думаю, що для нас, всі, хто приходить перед лице Господнє, тому що Дух Святий, Він направляє наше зібрання і те, що потрібно сьогодні почути тобі і мені, ти, ну, якби маєш почути. Відкрий своє серце просто і слухай серцем, що Дух Святий сьогодні говорить у твоє життя. І це відобразиться в твоєму майбутньому. Тому що те слово, воно буде керувати тебе завтра, післязавтра. А можливо, сьогодні потрібно прийняти тобі яке-то рішення. І ось це слово, воно може змінити і направити в правильний напрямок твої думки і твої бажання. Як є такі зустрічі, знаєте, які, які ну, абсолютно в нашому житті нічого не роблять, не від, ніякий слід не оставляють. І на цьому тижні була конференція пастирів. Ви знаєте, з багатьма зустрічалися. І це якби знову звичайна зустріч була з братами. І потім через рік знову зустрінемося. І в принципі вони важливі, ці зустрічі, ну, але вони не відбуваються так важливо в особистому якому-то моєму житті. Але в моєму житті була така зустріч, знаєте, яка змінила моє життя. Кардинально змінила моє життя. Вона повпливала на все моє життя. І е, просто з людиною, зустріч з людиною, дорогою, любимою людиною, яка змінила все моє життя і до сих пір міняє. Ви знаєте, хто що за людина? Це моя дружина. Змінила і впливає на протязі всього життя на моє життя, на мої рішення, на мої, знаєте, ну ось такий життєвий шлях. І сьогодні цей вірш, який прозвучав, він, я вже не раз цей вірш слухаю, але ну, він є сильно змальований переживання людини. І особливо, я думаю, той розбійник, який на хресті висів поруч з Ісусом Христом, Він навіть не, не мріяв зустрітися ось на тому місці, там на Голгофі, із Сином Божим, із Господом. Він думав кінець. Але ця зустріч, яка там відбувалася, і відбулася в нього з Сином Божим і Ісусом Христом, змінила його вічність. Слава нашому Господу! Змінилася вічність у цього розбійника. Чому? Тому що він зустрівся із Сином Божим, який сказав: сьогодні зі мною будеш в раю. Я хотів би говорити про те, про таку зустріч, яку має відбутися в кожній людині, з кожною людиною. Зустріч, яка змінює життя на краще. Змінює не тільки життя тут на землі, але змінює нашу участь у вічності. Всі згрішили і полишені слави Божої. Немає праведного ні одного. Але ми знаємо, Ісус Христос, який прийшов на землю, це є цей момент, Він дозволив, що відбувся в історії, що кожна людина могла б, яка покличе ім'я Господнє, щоб спаслася. Серед нас є ті люди, які зустрілися з Господом? Скажіть, будь ласка, а що сталося в вашому житті? Що відбувається кожний день у вашому житті? Можливо, ви народилися в віруючій сім'ї. Можливо, вас хтось привів до церкви, і вам спочатку було добре. Але що зараз? Що відбувається зараз у вашому житті? Я хотів би, щоб ви могли б поставити кожний собі питання, що зараз відбувається в моєму житті, і як я дивлюся на майбутнє, яке моє майбутнє. Все це може якраз відбутися в один час, змінитися все життя і змінитися вічність. Апостол Павло, який ішов в Дамаск і був дуже сміливою людиною для того, щоб яку-то істину людську відстоювати, на дорозі в нього зустрівся того, кого він не знав. Я задаю питання, а чому апостол або Савл До цього часу, коли ми говоримо, Савл, він не зустрівся і не, і, і не, ну, не бачив Ісуса Христа. Де він був? Ми не знаємо. Про це в історії не так багато, або можна знайти чогось. Але ми знаємо, що він не прийняв Ісуса Христа і не був серед апостолів. Він був серед ворогів християнства. І він взяв листи. Він дихав такою погрозами та вбивствами на учнів Господа, прийшов до первосвящеників, це дев'ятий розділ Дій святих апостолів, і просив від нього листів у Дамаск до синагог, щоб коли знайде кого із послідовників цього вчення, дякую, чоловіків і жінок в'язати і приводити до Єрусалиму. І коли він був уже близько Дамаску, а аж ось осяло його світло з неба, і він впав на землю і почув голос, що говорив йому: «Савле, Савле, чого ти мене переслідуєш?» А він запитав: «Хто ти, Господи?» А Господь відповів: «Я Ісус, якого ти переслідуєш. Важко тобі йти проти рожна». І він, тремтячи від страху, каже: «Господи, що хочеш, щоб я робив?» А Господь сказав йому: «Встань та йди до міста, і там скажу тобі, що маєш робити». А люди, що йшли з ним, стояли перелякані, чуючи голос, але нікого вони не бачили. Тоді Савло піднявся із землі і хоч мав відкриті очі, але нікого не бачив. І вели його за руку та й привели до Дамаску. І був він там три дні незрячий, і не їв, і не пив. А в Дамаску один учень на ім'я Ананія, і сказав йому Господь у видінні: «Ананію». А він відказав: «Ось я, Господи». Тоді Господь промовив до нього: «Устань, іди на вулицю, що зветься Простою, та й пошукай в Юдиній хаті тарсянина на ім'я Савл. Ось тепер він молиться». І бачив Савл видіння чоловіка на ім'я Ананія, який до нього прийшов, і поклав руки на нього, щоб він прозрів. Та Ананія відповів: «Господи, я чув від багатьох про цього чоловіка, скільки зла заподіяв святим Твоїм в Єрусалимі. І тут він має право від первосвященника в'язати всіх, хто призиває ім'я Твоє». Але Господь сказав йому: «Іди, бо це Цей у мене вибрана посудина, щоб нести ім'я моє народам, царям і синам Ізраїля. І я покажу йому, скільки мусить він за ім'я моє терпіти. І пішов Ананія, увійшов у дім, і, поклавши на нього руки, сказав: брате Савле, Господь Ісус, який явився тобі на дорозі, що нею ти йшов, послав мене, щоб ти прозрів і сповнився Духом Святим. І зараз і очей його, немов луска спала, і прозрів він того ж часу, і встав він, та й охрестився. Ця історія записана в Дії святих апостолів. Але це ще не був апостол, це був руйнівник церкви Господа Ісуса Христа. Ананія чув про нього, що він багато зла вчинив для святих в Єрусалимі, тих, яких ісповідують ім'я Господа Ісуса Христа. І він каже, він прийшов сюди, в Дамаск, для того, щоб таке зло робити для святих Божих дітей. Що сталося? Господь зустрів Савла. Біблія наповнена багатьма історіями, коли люди шукали Господа Ісуса Христа, але також, коли сам Господь шукав людей. Скажіть, будь ласка, як в вашому житті відбулося? Вас знайшов Господь, чи ви його знайшли? Навіть якщо ми його, знаєте, шукали, якби він не дався нам або не відкрився, ми його б не знайшли б ніколи самі. Але навіть тоді, коли ми його шукали, а такі моменти бувають. Бувають такі моменти, коли нас тягнуть до Господа, скрізь нас кличуть, на площах, на вулицях, в тролейбусах, трамваях. Де б не пішли б ми, скрізь нам зустрічаються ті люди, які кажуть: слухай, тобі потрібно спасіння, тобі потрібно прийняти Ісуса Христа. Людина втікає скрізь, але її знаходять ось такі люди, які кажуть, тобі потрібний Христос. Ну нема куди діватися, треба здаватись, треба спасатись. І таке відбувається. Але, знаєте, буває людина навіть у своїх планах не мала для того, щоб знайти Господа. І вона не думала б ніколи про це, але стається такий момент у житті, коли вона просто із середини в неї виходить такий зойк: Господи, помилуй мене! Господи, спаси мене!
Яке цінніше? Що оцінює Господь в житті людей, що краще? А ви знаєте, просто слова віри, вони є дуже важливими, дуже цінними, коли людина кличе з вірою до Господа. Що це значить? Що визнає Ісуса Христа Господом. Що Він за всіх людей постраждав і вмер, але також може спасти персонально, особисто тебе і мене. І ось Савл іде в Дамаск. Йому не подобаються ці християни, ці люди, які сповідують Ісуса Христа Господом. І йому зустрічається Господь на дорозі. Він не може далі йти. Він падає. Це надзвичайна подія була для такого сміливого чоловіка, для того, щоб положити його на землю. Це не просто було, але це сталося. Савл, чому ти переслідуєш мене? Звучить голос. Можливо, не раз совість говорила в серце чиєсь, чому ти поводишся так по відношенню до Господа? Чому ти робиш ось це? Спаситель же ж тебе бачить. Чому ти це говориш? Чому ти так думаєш? Люди тебе не бачать? Ні. Але бачить нас Господь. Нас бачить Господь. Господь бачив, коли Савл йшов по цій дорозі. Так, Ананія, учні знали, іде ось сюди. Але небо дивилося за ось цим чоловіком. Господь бачив Савла. Хто ти, Господи? Я Ісус, якого ти переслідуєш. Так його ж немає на землі, він вознісся на небо. Ні, ти переслідуєш учнів. Переслідуючи їх, ти йдеш проти мене. Тобі тяжко йти проти рожна. Тобі тяжко йти проти рожна. Потрібно робити рішення, далі так жити чи міняти своє життя. Далі бути ворогом Господу чи здатися. Тяжко йти. І він, як віруюча людина, приймає рішення, яке повністю змінює його життя. Дорогий християнин, коли ти призивав ім'я Господа Ісуса Христа в своє життя, чи повністю ти змінив своє життя? Поміняв свій напрямок? Чи наполовину, чи, можливо, на декілька градусів Ну так, не прямо в пекло, чуть-чуть в сторону. Але по широкій дорозі. Сьогодні цей приклад, він дає нам відповідь, якщо ти хочеш в своєму житті отримати благодать, потрібно зупинитися і зустріч з Господом, вона має змінити повністю весь наш світогляд, всі наші дії, наш характер, все наше єство, всі цінності тут на землі, тоді зміниться наша вічність. Мені подобається цей чоловік, який зробив таке рішення. Він сказав, те, що було перевагою для мене, я за сміття тепер вважаю заради Господа. Те, що було на першому плані, те, що було дуже важливим, його слава, його релігія, його знання, його положення в суспільстві, він через одного погляда на Господа Ісуса Христа змінив все. Заради Господа. Його життя змінилося. І якщо дивлячись в дії святих апостолів, коли апостол Павло говорив із е, служителями Єфеської церкви, то в вісімнадцятому вірші він зазначив такі слова. Ви знаєте з першого дня, як прийшов я в Азію, як прибув я, як пробував я з вами всякого часу, служачи Господу з усякою покорою. Покора не змінилася. Те слово, яке він сказав Господу, що ти скажеш мені робити, на протязі всього його життя, воно звучало на першому місці. Господи, куди мені йти, що мені робити, і як мені діяти, це було на першому плані. І він за це засвідчує в Єфеській церкві. Служачи Господу з усякою покорою, і з горячими слізьми та з напастями, яких я зазнав через підступних юдеїв, і що я ні від чого корисного не ухилявся, щоб не звістити вам і не навчити вас прилюдно і по домах, свідкуючи юдеям і грекам покаяння перед Богом і віру в Господа нашого Ісуса Христа. Ціль і мета його проповіді, його служіння і покори Господу було звіщати якраз покаяння перед Богом.
Покаяння перед Богом і віру в Господа Ісуса Христа. Це дві речі, які можуть повністю змінити наше життя. Коли люди сьогодні, християни, мають проблему в сім'ї, мають проблему, яку-то, знаєте, ну, е, із своїм характером, сьогодні є гарний заклик для таких людей. Потрібно відновити свої відносини з Богом, звершити покаяння і прийняти Господа Ісуса Христа як свого Спасителя. Тому що через ці дві речі відбувається повна зміна внутрішнього чоловіка і думки людини. Людина стає іншою, народженою згори. Людина стає новим творінням в Ісусі Христі, стає дитям Божим, стає, ну от серед нас є діти. Вони діти не всіх, в них є батьки. Це діти, які в майбутньому будуть відображати своїх батьків. Чи це маму, чи це тата, чи це тата й маму будуть відображати через свій характер. Але ви знаєте, коли наші діти виростають в церкві, для мене як батька хотілося б, щоб мої діти не відображали б мій характер. Я не хотів би, бо я ще й досі над ним працюю. І Господь працює над ним, і Дух Святий над ним працює, ви знаєте. Але я хотів би, щоб мої діти відобразили б характер Христів. Ви хотіли б, щоб в вашому житті характер Христів відображався? Правда? Це так важливо. Тому що, коли ми будемо жити в цьому світі, і люди будуть тільки бачити нас, а не Христа, ми десь не повністю при цій зустрічі з Господом змінили ось як наш рух і наше, нашу поведінку, і наше відношення. Апостол, він говорить про те, що я свідкую всім, немає різниці, чи ти іудей, чи ти грек, тобі потрібно дві речі. Це покаяння і признання Ісуса Христа Господом. І Дивлячись на життя апостола Павла, та як на посудину Господню, яка, яку Господь вибрав, він був наповнений Божою благодаттю. Тільки тоді Божа благодать може діяти для того, щоб використовувати нас в церкві. Тільки тоді Божа благодать нас може вживати для того, щоб прославився Господь. І пишучи до цієї ж Єфеської церкви в четвертому розділі, сьомий вірш, кожному з нас дана благодать у міру дара Христового. Кожному із нас по своїй милості Господь дає благодать у міру, для того, щоб ми могли бути в церкві Його, як ті живі каміння, і устрояли б із себе дім духовний, священство святе, щоб прославити нашого Господа. Немає різниці. Сьогодні молодь прийшла з кар'єрної до Філадельфії, і нам немає різниці. Ми не себе показуємо, ми не про себе говоримо, ми говоримо і прославляємо Господа Ісуса Христа, який в нас єдиний Бог. Алілуя, слава нашому Господу! Ми Його пізнали всі, ми з Ним зустрілися, і Він на наше життя вплинув. Він змінив наше життя. Можливо, хтось сьогодні є в церкві, ви прийшли і ви потребуєте сили Божої. Ви потребуєте, щоб Господь дав вам силу, тому що те, з чим ви боретеся, ви самі не можете побороти. Є сила в Ісусі Христі. Є сила Духа Святого, яка може змінити людину і дати їй нові почуття, нові бажання, які угодні Господу, які не будуть руйнувати життя ваше, які не будуть руйнувати вашу сім'ю, які будуть, ну, будуючими навіть для суспільства, в якому ми живемо. Тому що в світі зла і так багато. Але коли людина зустрілася з Господом, вона стає добрішою, вона стає люблячою, вона стає, знаєте, бажання в неї робити добро. І ця благодать, вона сьогодні дається через Ісуса Христа. І тому, брати мої, сестри, сьогодні є добрий час, коли ми є в церкві. Ми не так, як той розбійник на хресті, поруч з Ісусом Христом. Ми сьогодні знаходимося в церкві. У нас є можливість зробити вибір в своєму житті. Сказати: Господь, я з тобою зустрівся, але так мені заважає щось іти за тобою. Мені так заважає служити тобі. Я хочу, щоб ти змінив звільнив мене від цього, дав мені свободу від тих чи інших таких звичок, характеру мого, щоб я міг набути твій характер, щоб я міг бути покірний тобі. І тому є така можливість, знаєте, коли людина, можливо, серед нас є люди вперше в церкві, або ви ходите до церкви і ваш, у вас є постійна боротьба у вашому серці. Сьогодні є можливість зустрітися з Господом, просто прийняти Його як свого особистого Спасителя, щоб Він змінив ваше життя. Я бачив багато людей, досить багато людей в своєму житті, яких Господь змінив. Я думав, ну і ви знаєте, на декого і зараз я думаю, хто його може змінити? Хто його може змінити? Мені не подобається той чи інший чоловік, можливо, людина. Але думаю, хто його може змінити? Але дяка Богу, ми маємо силу в Ісусі Христі, в Його крові, в Його смерті є дана перемога. Кожна людина може стати іншою, змінити ход історії своєї у майбутньому і вічність, і вічності. І тому, брати і сестри, якщо Господь сильний був змінити Павла, сильний, сильний вольовий чоловік, який міг надіятися на свій розум, на свою силу, на своє положення, він потім служить в Єфеській церкві, покори, покорився Господу. Потім він говорить, що він з горячими слізьми робить це. Як? Він мужчина, він плаче, так, він день і ніч трудився. Він за кожного відстояв, каже він, я знову в муках породілі, щоб вас знову навернути до Господа, щоб вас знову придбати, щоб ви знову приблизилися до свого Спасителя. Він, його серце було нетвердим, воно змінилося, воно стало чутливим, плотяним, і це міг зробити тільки Господь. І навіть проти нього, коли стояли люди, які робили зло для нього, він зумів, знаєте, прощати їх, терпіти їх, любити їх, аби виконати волю Божу. І коли він вже йшов в Єрусалим, каже, я не знаю, що мене чекає. Але скрізь Дух Святий говорить, що мене ждуть, ну, чекають муки мене і кайдани мене чекають. І він не ухиляється від тої стежки Христової. Він мусить іти, тому що він довірився своєму Спасителю.
Коли ти зустрівся з Господом, довір повністю своє життя Йому, щоб Він тебе провадив. Можливо, це тісна і вузька дорога. Можливо, це зараз незручно для тебе. Можливо, це не так приємно для твого тіла. Але хай твій дух воспряне, хай твій дух зміцниться в Бозі, тому що для тебе Він приготовив вічність. Слава нашому Господу! Можливо, в нашому зібранні є люди, які хотіли б, хотіли б, щоб Господь відновив їх. Можливо, ви тут на цьому місці, і Господь давно вас чекав, зустрічав на дорогах. Але сьогодні у вас є, можливо, персональна зустріч з Ним. Ви можете покаятися перед Ним і прийняти Його як свого особистого Спасителя, щоб Він прославився через вас, щоб ваше життя воно було б змінене. Навіть будуть люди думати, о, що сталося з цією людиною. Але коли мир Божий, коли щастя від Господа наповняє серце людину, така людина, знаєте, не дивлячись, що відбувається кругом тебе, ти покладаєш свою основу на Ісусі Христі. Це є наріжний камінь, це є наріжний камінь твоєї віри. Це Він твій особистий Спаситель. Йому можна довірити своє життя, йому можна довірити своє майбутнє. І дивлячись на апостола Павла, Господь не обманув його. Він був щасливою людиною. Я, мені подобається цей чоловік. Я хотів би так в своєму житті, знаєте, слідувати за Господом.